Будівельники в касках на Майдан! Взяти в руки великі саперні лопати, БСЛ, малі саперні лопати, всі на Майдан! Далі, Червоний Хрест не пропустив гуманітарну допомогу на Майдан з Канади. Дружно сформувати колону невеличку, піти до наших і розказати їм, як жити. Червоний Хрест опанований комуністами. Митниця не пропускає вантаж з Польщі. Прийти до митниці, вони тут поруч, розказати, як їм жити. Всі державні службовці, всі службовці комунальних підприємств, закриться! Загальноміський страйк оголошений, архітектура, комунальне підприємства. Нічого, двірники пометуть з 5 ранку, всі на Майдан. Значить, там біда у нас в Києві, розумієте? Треба допомога і там, і треба тут наводити порядок. Тому ще раз закликаю всіх будівельників зупинити крани. Ніяких будов. Люди потерпять, ті, які інвестиції внесли тиждень-другий. Наведемо порядок в державі, відновимо будівництво. Ще раз звертаюся до всіх. Вивісити жовто-блакитні прапори на всіх кранах в місті Рівному. Хто не вивісить на баштових кранах прапори національні і бандерівські наші, ми ці крани повалимо. Це я вам обіцяю. Вміємо це робити. Слава Україні! Слава нації! Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Рівне, вставай! Рівне, вставай!